Все почалося взагалі з удару по Кримському мосту, да, з першого. Ну, тобто, це ну, чудово, але ну, призвело до зворотнього місцями ефекту, з нашої точки зору. Все ж таки, да, тобто не треба так робити. Ну, треба вже робити, так робити. А якось воно так, да, якось воно у нас так не трохи склалось. Теж маємо зробити висновки. А потім почалося з того, що вони стали реконструювати. Ну ж таки, ми кажемо, побудували. Да? Насправді це не зовсім так. А точніше, іноді зовсім не так. Це стара залізниця, вона існувала завжди від Маріуполя на територію Росії, там через Іловайськ вона йшла і на Ростов, тобто нічого нового. Зрозуміло, що через бойові дії, через там купу низку всяких історій, то зруйновані мости, то зруйновані колії, вони добудували частину ділянки залізниці. Отут дійсно добудували. От в районі селища Гранітне, це Волноваський, він здається, район. Там вони побудували два мости в першу чергу і протягнули нову колію. Там загалом ділянка, яку от наново вони побудували, вона там сягає, ну, не знаю, до 20 кілометрів, щось таке. А все інше – це реконструйована ділянка, реконструйований насип, який нікуди не подівся. От від селища Маловодного воно так і йшло, станція Кічіксу, там з дитинства її знову ж таки пам'ятаю, вона була завжди. Причому ця ділянка залізниці була набагато швидша, набагато ефективніша, наприклад, порівняно з залізницею в Київ. Тому сказати, що вони побудували, ні.